Десь розумієш, чому матеріал, який був створений так давно, він досі десь ти відчуваєш, є відгоміни в теперішньому. Це якась така оголеність інакша, але при цьому прихованість, і, типу, і люди можуть бачити оце лицемірство і, можливо, в чомусь контролити, а в мене теж так чи ні. Про владу, про те, як влада змінює людей. І як вона, оця жага до влади, здатна руйнувати в нас якісь людські якості. Більше не хочу, бо більше, напевно, це так розлогіше, це режисер, тому що, ну, я так чисто з того, що як я відчуваю, то, типу, да. Це таке, даже не вона, він, воно, <laughs> типу, тому що блазень. От. Блазні, вони зазвичай, ну, там в ті часи вони були при королі, і по факту вони все бачили, все чули, все знали, і знали навіть більше, тому що насправді вони були дуже такі і розумні, хоча їх всі навпаки вважали, що типу дурними. А вони за рахунок того, що от їх всі такими вважають, вони якраз і могли діставати якусь таку інформацію і розуміти більше, відчувати більше. І через це вони завжди, ну, хтось щось говорить, а вони завжди бачать оцю подложку, що там насправді всередині за цими всіма словами. Ми як ілюструємо, але більш нарочито якісь якості в цих персонажах, які самі персонажі в собі не показують. От якесь таке приховане, типу, потаємне. Кожна роль – це щось нове. А тут ще, ну, мені особисто можна порівняти, в мене був вже блазень, але це була дитяча казка. А тут це буде взагалі не казка. І тут якраз класно, що, ну, от, чому вчуся постійно, іти наперекір там музиці. Тобто ми по факту такі персонажі, які йдуть в контрапункті, не знаю, як це правильніше сказати, типу, да, з усім, що відбувається. Тобто тут люди помирають, а ми тут ха-ха-ха сміємось, тому що якраз із-за того, що ми знаємо більше. Вот. І тому, да, і це нове, ну, якесь це цікаво, що да, навіть коли ми йдемо в розріз музиці, Це теж, воно здається, типу, то що такого, а починаєш в процесі діяти і розумієш, а потім, коли бачиш, як воно зі сторони виглядає, ти такий, да, це такий боротьба атмосфер. Це прикольно. І класно це створювати. Це класика, класика вічна. Не хочеться такими фразами апелювати, але десь розумієш, чому матеріал, який був створений так давно, він досі десь ти відчуваєш, є відгоміни в теперішньому. Там є конкретні персонажі, які десь перегукуються з сучасністю, з персонажем політичної влади сучасності. Тут просто класно, що тут це епоха середньовіччя, воно люди... Це якась така оголеність інакша, але при цьому прихованість, і, типу, і люди можуть бачити оце лицемірство і, можливо, в чомусь тако контролити, а в мене теж так чи ні? І це цікаво, шукати в собі це підлість, чи це не підлість, чому люди роблять так, а не так. Мені дуже хочеться сказати, що, дорогі глядачі, приходьте відчувати. Так. От прям, да. Мені от іменно це приходьте відчувати дуже хочеться.